Вітаю, українці! Якщо ви вирішили надовше затриматись в Німеччині, то без тесту Leben in Deutschland вам не обійтися. Проте, якщо ви дивитесь це відео, я впевнений, ви точно знаєте, для чого потрібен цей тест. Тест на громадянство Leben in Deutschland складається з 300 запитань. Сьогодні ми розберемо першу частину, тобто 150 запитань. Для того, щоб це відео було для вас максимально корисним, рекомендую робити записи німецькою та українською мовою. Окрім того, бажано зробити переклад інших варіантів відповідей для того, щоб розуміти, чому цей варіант правильний, а чому цей варіант неправильний. Зверніть також увагу на те, що переклад запитання та правильної відповіді у відео не літературний, а дослівний, для того, щоб було легше зробити необхідні записи. Наголошу, що багато запитань у тесті доволі важкі, тому без записів не обійтися. В Німеччині дозволено говорити відкрито щось проти влади, тому що діє свобода висловлення власної думки. В Німеччині можуть батьки до 14 років їхньої дитини вирішувати, чи в школі викладатиметься релігіознавство. Тобто батьки до 14 років дитини будуть самі вирішувати щодо релігії дитини. Німеччина є правовою державою. Що це означає? Це означає, що всі жителі та жительки держави повинні дотримуватися законів. Яке право належить до основоположних в Німеччині? З перелічених у цьому варіанті відповідей це свобода висловлення власної думки. Вибори в Німеччині вільні. Що це означає? Це означає, що на виборців не можна ніяк повпливати і їх ні до чого не можна змусити. І вибори не матимуть жодних наслідків негативних для виборців. Як називається німецька конституція? Німецька конституція називається Grundgesetz – основний закон. Яке право належить до основоположних прав, які відповідно до німецької конституції гарантуються? Це право на, із цих варіантів, віру та свободу совісті. Що не вказано або дослівно не стоїть в основному законі Німеччини. Звертайте увагу на запитання. Не прописано в основному законі, що всі повинні однаково заробляти грошей або мати однакову кількість грошей. Яке основоположне право слугує в Німеччині для іноземців або іноземок?
Це право на Asyl, прихисток. Тут ключовий момент саме для Ausländer, для іноземців. Що передбачено основним законом Німеччині? Це не побиття, це не катування і це не смертельна кара, це штраф грошима. Geldstrafe. Як називається Конституція Федеративної Республіки Німеччина? Grundgesetz – основний закон. Партія в німецькому Бундестазі хоче обмежити свободу преси. Чи це можливо? Правильна відповідь – ні, оскільки свобода преси – це основоположне право, і вона не може бути обмежена або скасована. В парламенті поняття опозиція стоїть або означає всі депутати, які не належать до правлячої партії або партій. Свобода висловлення думки в Німеччині означає, що я можу висловлювати свою думку в читацьких листах, відгуках якихось і так далі. Що забороняє німецький основний закон? Він забороняє примусову роботу Zwangsarbeit. Коли свобода висловлення думки в Німеччині обмежена? Вона обмежується при поширенні публічному неправдивих висловлювань про окремих осіб. Тобто запам'ятовуємо, свобода висловлення думки може бути обмежена, якщо це публічні неправдиві висловлювання. Німецькі закони забороняють з даних перелічених варіантів це неоднакове ставлення до жителів та жительок державою. Тобто держава повинна однаково ставитись до всіх жителів та жительок держави. Тут зверніть увагу на префікс «un». Легше буде запам'ятати. Не. Не однакове. І яке основне право гарантує стаття 1 Основного закону Федеративної Республіки Німеччина? Стаття 1 гарантує недоторканність людського життя. Що розуміють під поняттям свобода переміщення в Німеччині? Це означає, що можна самостійно або вибирати місце проживання. Freizügigkeit – свобода переміщення. Партія в Німеччині переслідує ціль встановити диктатуру. Тоді вона, правильна відповідь, неконституційна. Тобто діє не в інтересах Конституції. Verfassungswidrig. Нетолерантна, не орієнтується на правову державу і не вірна правом, тобто не правова. Що є гербом Федеративної Республіки Німеччина? Звісно, це ж Адла, Орел, і це картинка номер 1. Якою державною формою є Німеччина? Це Republik.
Bundesrepublik Deutschland. В Німеччині більшість найнятих працівників задіяні у фірмах та державних органах влади. Тут наголос варто зробити на самому слові «найняті працівники». Тобто більшість із них не працює самостійно у власних фірмах і не в маленьких сімейних підприємствах також. Як багато федеративних земель в Німеччині? Їх 16. Що не є федеративною землею в Німеччині? Не існує Ельзас-Лотрінген. Такої федеративної землі немає. Німеччина є не комуністична республіка, не капіталістична і соціальна монархія. Тут можна монархію викреслити методом виключення. І не соціальний і соціалістичний Бундесштат. Німеччина демократична і соціальна федеративна держава. Демократична. Німеччина ist ein Bundesstaat, федеративна держава. Ну, легко запам'ятати, бо Bundesrepublik Deutschland. Хто обирає в Німеччині депутатів в Бундестаг? Депутатів в Бундестаг обирає народ, який має право голосувати. Корінь Recht – право, легко запам'ятати, і Wahl – вибори, від слова wählen – обирати. Яка тварина зображена на гербі Федеративної Республіки Німеччина? Адла, орел. Що не є ознакою нашої демократії? Не є ознакою демократії цензура преси. Співпраця партій для утворення уряду називається в Німеччині коаліція. Що не є державною владою в Німеччині, звісно, це преса. Яке висловлення правильне в Німеччині? Це стосується релігії. Держава та релігія один від одного відокремлені. Що не є Німеччина? Німеччина не є монархією. Тут методом виключення, ну і плюс монархія – це те, що точно легко запам'ятати, не є монархією. Чим німецька держава фінансує соціальне страхування? Соціальне страхування фінансується соціальними внесками. Легко запам'ятати: соціальне страхування, соціальні внески. Що створює соціальний захист або впевненість в Німеччині? Це Krankenversicherung, медичне страхування. Тобто соціальна захищеність, медичне страхування. Це дуже важливе слово, якщо ви його не знаєте, точно випишіть і вивчіть. Krankenversicherung, медичне страхування. Як називаються голови урядів більшості федеративних земель Німеччини? Вони називаються Міністр-президент. Федеративна Республіка Німеччина, демократична і соціальна федеративна держава, Бундесштат.
Що має кожна німецька федеративна земля? Кожна федеративна земля в Німеччині має власний уряд. Якими словами починається національний гімн в Німеччині? Einigkeit und Recht und Freiheit. Єдність, право, свобода. Чому в демократії є більше, ніж одна партія? Тому що таким чином можуть бути представлені різні думки жителів та жительок. Тобто кожна партія представляє інтереси окремих частин країни та окремих громадян. Хто приймає в Німеччині новий закон? Парламент. Коли в Німеччині може бути заборонена партія? Коли вона проти Конституції бореться. Або коли вона діє не в інтересах Конституції. Кого жителі та жительки в Німеччині не можуть обирати напряму? Напряму не обирається бундеспрезидент або бундеспрезидентин. Президент. До якого виду страхування належить Pflegeversicherung? Страхування по догляду належить до соціального страхування. Німецька держава має багато завдань, і які завдання до цього належать? Саме державні. До цього належить будівництво вулиць та шкіл. Не продаж продуктів харчування, не забезпечення безкоштовними газетами і не виготовлення автобусів та автомобілів. Державне будівництво, вулиці, школи. Німецька держава має багато завдань, які завдання до цього не належать. Держава не оплачує відпустку державних службовців. Прекрасний пункт. Який орган не належить до законодавчих органів Німеччини? Не належить до законодавчих органів збори громадян. Тобто, коли громадяни збираються, вони не приймають жодних законів. Bürgerversammlung. Хто визначає шкільну політику в Німеччині? Шкільну політику в Німеччині визначає кожна федеративна земля окремо. Bundesländer. Економіку в Німеччині називають соціальною ринковою економікою. Профспілка – це група зацікавлених працівників та працівниць. Чим може бути нагороджена людина в Німеччині, яка досягнула значних успіхів в політичному, економічному, культурному та духовному та соціальному житті держави? Така людина може бути нагороджена федеральним хрестом за заслуги. Що в Німеччині означає трипартійна коаліція? Це спільна робота СПД, ФДП і сполучення Bündnis 90 і Grünen в уряді. Тобто це коаліція трьох партій. Жінка в Німеччині втрачає роботу, що не може бути причиною цього звільнення. Такою причиною не може бути, що жінка народжує дитину і шеф про це знає. Тобто звільняти жінку через вагітність не можна. Яке завдання тих, хто допомагає при виборах? В значенні тих, хто рахує голоси. Їхнє основне завдання – це підрахунок голосів після завершення виборів. В Німеччині допомагають волонтери під час виборів. Яке їхнє завдання? Вони підраховують голоси після завершення голосування. Під час федеральних виборів в Німеччині має право обирати кожен, хто є громадянином або громадянкою Федеративної Республіки Німеччина і щонайменше з 18 років. Як часто зазвичай відбуваються федеральні вибори у Німеччині? Кожні 4 роки, оскільки парламент обирається на 4 роки. На скільки років обирається парламент в Німеччині? На 4 роки. В Німеччині можна обирати. Що це означає? Це означає, що всі німецькі громадяни мають право обирати, якщо вони досягнули мінімального віку 18 років. Вибори в Німеччині є таємні, тобто закриті вибори. Вибори в Німеччині виграє партія, яка набрала більшу кількість голосів. Брати участь в демократичних виборах в Німеччині – це право. Не обов'язок і не примус, а право. Що означає активне виборче право в Німеччині? Це означає, що можна обирати. Якщо ви на федеральних виборах в Німеччині маєте право обирати, це означає активне право вибору. Який мінімальний відсоток голосів повинна набрати партія, щоб бути обраною в німецький парламент, Бундестаг? Це 5%. Мінімальний поріг 5%. Що регулює виборче право в Німеччині? Хто має право, той може обирати. Вибори в Німеччині вільні. Що це означає? Це означає, що кожна особа може без примусу обирати, чи хоче вибирати і кого вона хотіла б обрати. Тобто голосування не є примусове і не є обов'язкове. Кожен обирає сам, чи він піде голосувати, чи не піде, і за кого голосувати також. Виборче право в Німеччині – це мажоритарне і пропорційне представництво. Партія в Німеччині хоче потрапити в німецький Бундестаг. Вона повинна набрати мінімум виборчих голосів. Це означає 5% бар'єр, тобто 5% мінімум. Якому принципу підпорядковуються вибори в Німеччині? Вибори в Німеччині є вільні, рівні та в таємниці. Що таке в Німеччині 5% бар'єр? Це мінімальний відсоток виборчих голосів для того, щоб потрапити в парламент. Федеративні вибори в Німеччині – це вибори, парламенту Німеччини. В демократичній країні функція регулярних виборів полягає у тому, що по волі більшості виборців відбувається зміна уряду або оновлення уряду. Що отримують громадяни та громадянки, які мають право обирати перед виборами? Вони отримують повідомлення про вибори в громадах. Benachrichtigung – сповіщення, повідомлення. Чому існує 5% бар'єр у виборчому законі Федеративної Республіки Німеччина? Цей бар'єр існує, тому що багато маленьких партій формування уряду ускладнюють. Чим більше дрібних партій, тим складніше домовитись. Членів парламенту, яких обрали громадяни та громадянки, називаються депутатами. Народом в Німеччині обирається Бундестаг, парламент. Який бюлетень був би дійсним під час федеральних виборів? Це картинка номер 1. У вас два голоси, потрібно поставити два голоси. Перший, другий. В Німеччині Bürgermeister – це щось типу мер, це керівник громади. Багато людей в Німеччині працюють у їхній вільний час добровільно або на волонтерських засадах. Що це означає? Це означає, що вони працюють добровільно і не отримують заробітну плату в різних об'єднаннях. Що дозволено під час виборів? Під час виборів дозволено віддати свій голос за допомогою листа, так зване поштове голосування. Хочуть скасувати автобусний маршрут, яким ви добираєтесь до роботи. Що ви можете зробити, щоб зберегти цей автобусний маршрут? Я можу взяти участь у громадській ініціативі для того, щоб зберегти цю автобусну лінію, або сам розпочну таку ініціативу. Тут можна працювати методом виключення. Спортивна організація вам нічим не допоможе, фінансова вам також нічим не допоможе, оскільки це не пов'язано із податками, і лісове господарство вам також тут нічим не зарадить. Кого представляють профспілки в Німеччині? Профспілки, звісно ж, представляють працівників і працівниць. Ви звернетесь в Німеччині у так званий трудовий суд, тобто суд, який займається вирішенням питань, пов'язаних із роботою, у випадку неправомірного звільнення шефом або шефинею. Який суд в Німеччині відповідальний за конфлікти в робочій сфері? Робочий суд або суд з трудового права. Що ви можете зробити в Німеччині, якщо мій роботодавець звільнив мене неправомірно? Можете порушити скаргу про звільнення. Коли в Німеччині доходить до процесу в суді, коли хтось скоїв злочин і звинувачується у цьому. Що робить судовий засідач в Німеччині? Він або вона вирішує з суддею щодо вини та покарання. Хто радить Німеччині особам щодо правових питань та представляє їх в суді? Це адвокат. Яке головне завдання судді в Німеччині? Суддя працює в суді і виносить вироки. Суддя належить Німеччині до судової влади. Суддя належить Німеччині до судової влади. В Німеччині гілки влади розподілені. До якої гілки влади належить суддя? Суддя належить до судової гілки влади. Як називається в Німеччині слухання судді? Це процес. Яка робота судді в Німеччині? Його робота – це здійснювати правосуддя. Rechtsprechen. Яке завдання поліції в Німеччині? Це нагляд за дотриманням законів. Хто може бути присяжними засідачами в суді? Присяжними можуть бути всі німецькі громадяни у віці від 24, але молодші 70 років. Тобто присяжними можуть бути всі громадяни Німеччини від 24 до 70 років. Присяжні в Німеччині – це народні засідачі або добровільні судді. Тобто це люди, які в певних випадках допомагають суддям приймати рішення. Якщо відео буде для вас дійсно корисним та актуальним, я зроблю другу частину, тобто наступні 150 запитань з цього тесту. Маєте якісь побажання? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей! Alles Gute!